Доброго дня, мої старанні учні! Розпочинаємо онлайн-урок з математики. А у зошиті з нового рядка запиши число, яке схематично зобразили так. Воно містить п'ять десятків та чотири одиниці. Перевір. п'ятдесят чотири. Через одну клітинку праворуч запиши наступне число. Полічи кількість десятків та одиниць в ньому. Запиши його. Виконай перевірку. шістдесят п'ять. Через одну клітинку праворуч запиши ще одне число. Воно містить два десятки та три одиниці. двадцять три. Наступне число схематично зобразили так. чотири, додати три, додати два і додати один. Так, це десять. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися додавати числа з переходом через розряд, такі як двадцять вісім плюс шість. Пригадай, як можна обчислити суму чисел восьми та шести? Спочатку до восьми ми додаємо стільки одиниць, щоб отримати десять. Скільки треба одиниць додати до восьми, щоб отримати десять? Так, необхідно додати дві одиниці. Отже, число шість ми розкладаємо на дві частинки – на два і чотири. вісім плюс два – це буде десять. І десять додати чотири буде чотирнадцять. Давай разом знайдемо суму чисел двадцяти восьми та шести. Запиши собі в зошиті двадцять вісім додати шість. Тисни на паузу. Міркуємо так. Скільки необхідно додати до двадцяти восьми, щоб отримати кругле число? Так, необхідно додати дві одиниці. Отже, другий доданок, число шість, розкладаємо на такі частинки. два та чотири. Познач це собі.
Починаємо додавати. двадцять вісім плюс два – це буде тридцять. І тридцять додати чотири – тридцять чотири. Через одну клітинку вниз знайдемо суму чисел вісімнадцяти та п'яти. Запиши, тисни на паузу. Поглянь, скільки не вистачає числу вісімнадцять, щоб отримати кругле число. Так, не вистачає двох одиниць. Отже, число п'ять розкладаємо на такі частинки два та три. Познач собі. Додаємо вісімнадцять плюс два дорівнює двадцять і двадцять плюс три – двадцять три. Обчисли наступний вираз. сорок дев'ять плюс шість. Запиши, тисни на паузу. Міркуймо так. До числа сорок дев'ять не вистачає однієї одиниці, щоб отримати кругле число. Розкладемо другий доданок на такі частинки один та п'ять. Познач це собі. Додаємо сорок дев'ять плюс один. Запиши, скільки це буде. Так, п'ятдесят і п'ятдесят плюс п'ять. Перевір. п'ятдесят п'ять. Знайди самостійно суму чисел тридцяти дев'яти та шести. Тисни на паузу. Виконай перевірку. Отже, до тридцяти дев'яти ми спочатку додали одну одиницю, щоб отримати кругле число. Число шість розклали на такі частинки один та п'ять. тридцять дев'ять плюс один – це буде сорок, і сорок плюс п'ять – сорок п'ять. Сподіваюсь, в тебе так само.
Продовжуємо працювати далі. Увага! Через одну клітинку вниз запиши наступний вираз. шість плюс двадцять дев'ять. Тисни на паузу. Розмірковуємо так. До двадцяти дев'яти не вистачає однієї одиниці, щоб отримати кругле число. Отже, перший доданок, число шість, розкладаємо на такі частинки. один та п'ять. Утворюємо кругле число. двадцять дев'ять плюс один буде тридцять. І тридцять додати п'ять – тридцять п'ять. Обчисли самостійно наступний вираз. чотири додати сорок дев'ять. Запиши. Тисни на паузу. Виконай перевірку. Отже, до сорока дев'яти не вистачає однієї одиниці, щоб отримати кругле число п'ятдесят. Розкладаємо число чотири на такі частинки. один і три. сорок дев'ять плюс один буде п'ятдесят. І п'ятдесят додати три – п'ятдесят три.